Сьогодні у випуску дізнаєтесь, що приховує зарплатна реформа з оплати праці для комерції та держсектору та лімітами на премії, як працює воєнний імунітет для роботодавців на тимчасово окупованих територіях, чи спрацює апеляція Мінфіну щодо скасованого наказу про товарний облік, який ультиматум висунув ем ве еф щодо пе де ве для підприємців, як оновились правила сплати є ес ве під час війни, коли запускається електронний кабінет фінмоніторингу та електронні трудові договори, та коли спливає строк проведення спрощеної процедури бронювання для критичних підприємств. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи «Семінар». І це щотижневий огляд бухгалтерських новин, підсумки тижня. Ми нещодавно оновили дизайн нашої платформи та запустили зручного ей ай-консультанта, який допомагає знаходити відповіді на будь-які запитання всього за кілька хвилин. Спробуйте вже зараз на семінар крапка ю а. Про цю ініціативу ми вже інформували у підсумках тижня, посилання на які ви бачите під цим відео. Йдеться про кардинальну перебудову всієї зарплатної системи. Замість тарифних сіток – грейди, замість простої зарплати – складна конструкція з окладу, змінної частини та бенефітів. А мінімалку пропонують закріпити як жорстку державну гарантію з прив'язкою до медіанної зарплати. З дві тисячі двадцять сьомого року не менше п'ятдесяти відсотків, з поетапним підвищенням до шістдесяти відсотків до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Нагадаємо, медіанна зарплата – це сума, за якою половина працівників заробляє менше, а інша половина – більше. Вона не враховує дуже високі зарплати окремих людей, тому є більш точним відображенням реальних доходів, ніж середня зарплата. Паралельно вводиться таємниця оплати праці, коли інформація про оклади, надбавки і премії стає закритою. Для держсектору передбачені табелі посад із граничними доходами та обмежені різниці між найвищими і найнижчими зарплатами максимум до тридцяти відсотків. А ще для держслужбовців хочуть встановити чіткі межі річної винагороди, щоб не можна було роздувати доходи преміями та уніфіковану оплату для посад з однаковою цінністю. Закон має пріоритет над іншими актами і може перекрити навіть спеціальні закони з вищими окладами. Профспілки ж б'ють на сполох. Документ називають сирим, фрагментарним і небезпечним, бо він одночасно скасовує чинні норми, зливає в один котел державу і приватний сектор та за невиконання норм, брак чи з інших причин дозволяє платити менше мінімалки через провину працівника, фактично легалізуючи зарплатні штрафи. Якщо закон ухвалять, нові правила запрацюють із першого січня двадцять сьомого року, але дискусія навколо нього вже переросла у відкритий конфлікт.
На тлі гучних законодавчих ініціатив бізнесу важливо чітко орієнтуватися в тому, що вже діє зараз і які зміни реально впливають на роботу у двадцять шостому році. Саме про це поговоримо двадцять восьмого січня на вебінарі «Зарплатно-кадрові правила дві тисячі двадцять шість, Є Т С, квота з інвалідності, звіряння з Т Ц К без ризиків». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під цим відео. До парламенту також внесли законопроект номер чотирнадцять триста вісімдесят п'ять, який вводить нові правила трудових відносин для роботодавців і працівників на тимчасово окупованих територіях та в зонах активних бойових дій. Закон враховує обставини війни, коли стандартні вимоги щодо праці не можуть бути виконані і тому передбачає звільнення роботодавців від низки обов'язків. Зокрема, за ним роботодавці отримують послаблення вимог щодо робочого часу, безпечних умов праці та атестації робочих місць, обліку нещасних випадків, медоглядів, ведення кадрової документації та працевлаштування осіб з інвалідністю. Також законопроект надає право роботодавцям призупиняти трудові договори та звільняти працівників за спрощеною процедурою та заднім числом. При цьому роботодавці та їхні представники, які працюють на окупованих територіях або в зонах бойових дій, звільняються від будь-якої відповідальності – адміністративної, фінансової чи кримінальної за невиплату зарплати або недотримання інших трудових гарантій, які вони не можуть виконати через обставини війни, але лише до деокупації території або перереєстрації бізнесу на контрольованій території. Ключова новація – це автоматичне визнання перебудування бізнесу на ТОТ або в зоні бойових дій форс-мажором, що позбавляє роботодавців необхідності доводити це через сертифікати Т П П чи суд. Крім того, підприємства на окупованих територіях не підлягають штрафам за порушення військового обліку, адже взаємодія з Т Ц К в таких умовах фактично неможлива. Державний контроль і перевірки на таких територіях тимчасово призупинено. Ініціатива покликана врахувати воєнні обставини та зняти з бізнесу зайвий тягар, але водночас створює серйозні питання щодо балансу прав працівників і свобод роботодавців. Історія з товарним обліком для ФОПів далека від фіналу. Хоча Київський окружний адмінсуд визнав наказ Мінфіну номер чотириста дев'яносто шість про облік товарних запасів незаконним і нечинним, міністерство з цим не змирилося і подало апеляцію. Мінфін вважає, що суд був надто формальним, не врахував великі цілі наказу та навіть зашкодив інтересам держави, суспільства і нацбезпеки. Окремо чиновників обурило письмове провадження. У відомстві наполягають, що всі учасники справи мають ходити до суду особисто і на кожен етап. Також Мінфін заявляє, що позивач нібито не довів свою зацікавленість у справі, а скасування наказу може мати негативні наслідки, зокрема для ювелірного бізнесу.
Бізнес-спільнота уважно стежить за процесом і не виключає, що справа дійде до Верховного суду. Про всі перипетії з цього питання ми також оперативно інформуватимемо вас, стежте за нашими оновленнями на сайті та листами. Важливий момент. Поки триває судовий розгляд, підприємці зобов'язані вести товарний облік навіть попри рішення суду першої інстанції. Докладніше про це у матеріалах, посилання на які знайдете під цим відео. У такій нестабільній ситуації підприємцям особливо важливо чітко розуміти свої поточні обов'язки та вимоги до обліку, звітності і розрахунків. Саме цьому присвячено вебінар двадцять сьомого січня «Річна звітність єдинників і ФОП першої, другої, третьої груп, програмні Р Р О і посттермінали у двадцять шостому році». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під цим відео. П Д В для ФОПів знову на порядку денному. І цього разу без ілюзій. Ем Ве Еф прямо заявив, пільги з П Д В мають зникнути, інакше Україна застрягне між ринковою та неринковою економікою. Для старту фонд вимагає не ухвалення, а лише внесення законопроекту до парламенту. Але часу на політичне дозрівання небагато, приблизно рік. Без цього нової чотирирічної програми фінансування на вісім цілих дві десятих мільярда доларів не буде. Паралельно уряд має розширити податкову базу, закрити митні лазівки та взятися за онлайн-доходи. Мінфін уже підтвердив так званий маяк. ФОПів на спрощенці з оборотом понад один мільйон гривень планують зобов'язати реєструватися платниками П Д В з першого січня двадцять сьомого року. Сам закон мають подати до Ради вже до березня двадцять шостого. дві тисячі двадцять шостий рік визначають як перехідний, без різких рухів, але з чітким сигналом. Правила гри змінюються, і П Д В для ФОПів – питання не чи, а коли. Водночас влада намагається знайти баланс між виконанням міжнародних зобов'язань і мінімізацією негативних наслідків для малого бізнесу та суспільних настроїв. Що не дивно, адже ФОПів із доходом понад один мільйон гривень наразі близько шістсот шістдесят тисяч. Щоб хоч якось пом'якшити удар, експерти та представники бізнесу вже пропонують підвищити для ФОПів поріг для обов'язкової реєстрації платником П Д В до двох-трьох мільйонів гривень. Тим більше, що предметних обговорень із Ем Ве Еф щодо змін параметрів порога або термінів початку стягнення податку поки не було. Пріоритетом залишається внесення законопроекту до парламенту, а деталі можуть уточнюватися під час слухань. І хоча уникнути П Д В для ФОПів уже не вдасться, уряд обіцяє переглянути меморандум із фондом, щоб дійти компромісу, який тою чи іншою мірою задовольнив би всіх. Щоб ефективно провадити бізнес і уникнути непорозумінь із контролюючими органами щодо сплати своїх податкових зобов'язань, запрошуємо вас тридцятого січня на вебінар «Прибуток, П Д В та контроль податкового навантаження, земельний податок і орендна плата». Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під цим відео.
Мінфін оновив інструкцію з нарахування та сплати Є С В, щоб вона відповідала реаліям воєнного часу. Тепер документ враховує останні зміни в законодавстві, які стосуються ФОПів, незалежних професіоналів, фермерів, мобілізованих та людей, які постраждали від війни і були позбавлені волі. Головний акцент – менше заяв, більше автоматизму. Звертатися до податкової тепер можна лише у винятковому випадку, якщо немає даних у військових реєстрах або не підтверджені дати мобілізації чи демобілізації. Дублюючі норми просто прибрали, щоб не було подвійних трактувань і зайвої паперової плутанини. Також з інструкції викреслили застарілу норму про перерахунок Є С В через зміну класу профризику до дві тисячі шістнадцятого року. Механізму давно не існує, але формально він висів у правилах. Водночас можливість виправляти старі помилки залишили. Окремо чутлива частина – добровільне страхування. За людей, які перебували в полоні або були незаконно позбавлені свободи через агресію Р Ф, Є С В платитиме держава за весь період неволі і ще півроку після звільнення. А ті, хто мав добровільні договори, але був мобілізований, автоматично переходять у статус застрахованих осіб, бо отримують грошове забезпечення. Загальний меседж змін простий. Держава поступово забирає з плечей платників те, що вони фізично не могли виконати. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці – на тиждень, місяць і навіть рік. З другого лютого двадцять шостого року стартують нові правила фінансового моніторингу для банків, бізнесу і ФОПів. Мінфін запускає електронний кабінет для суб'єктів первинного фінмоніторингу, через який вони обмінюватимуться даними з Держфінмоніторингом. Це означає більше цифрового контролю, нові формати повідомлень про операції, ризикорієнтований підхід до клієнтів і обов'язкове звітування про підозрілі дії та замороження активів, пов'язаних із тероризмом. На тлі масових блокувань карток і запитів від банків держава запевняє, мета не в тому, щоб кошмарити людей, а щоб прикрити тіньові схеми з дропами та псевдопереказами. Для українців це не означає обмежень у повсякденних переказах. Проте банки почнуть уважніше аналізувати операції, звертаючи увагу на регулярні або непрозорі схеми. Основне правило залишається простим. Не передавайте картки та доступи третім особам, зберігайте квитанції та довідки про доходи, правильно зазначайте призначення платежів. Для ФОПів важливо вести реальні господарські операції, показувати співвідношення доходів і витрат, щоб не потрапити під підозру. Усе це частина великого плану зближення з Є С і підготовки до входу в СЕПА, де без жорсткого фінмоніторингу двері просто не відчинять. Отже, для громадян і бізнесу головне – показувати реальні доходи, пояснювати платежі і не гратися в сіру зону, бо епоха «перекинув і ніхто не питає» добігає кінця. Докладніше у статті, посилання на яку є під цим відео.
Національний банк закликає банки не закривати очі на компанії оболонки та уникати формального підходу у фінмоніторингу. Якщо банк виявляє хоча б один ризиковий сигнал, треба перевіряти далі, збирати документи, аналізувати реальні платежі, зарплати, податки, оренду та комунальні. Мета – захист від відмивання грошей, фінансування тероризму та зброї масового знищення. Національний банк також звертає увагу на фізосіб підприємців, які новостворені, але ведуть аномально великі фінансові операції, що перевищують законодавчі ліміти. Банки мають вести чорні списки, відмовляти сумнівним клієнтам і обмінюватися інформацією між собою. Головна ідея – комплексний аналіз і превентивні дії, а не формальності, щоб фінансові послуги не стали інструментом злочину. Із дві тисячі двадцять шостого року стрімко йде в цифру працевлаштування в Україні. Паперові трудові договори поступово відходять у минуле. Так, нардепи у першому читанні підтримали законопроект чотирнадцять сто сорок один, який дозволяє укладати трудові договори повністю онлайн, без особистої присутності та без подання оригіналів документів. Достатньо електронного підпису, і людина офіційно працевлаштована. З одного боку, це зручно, швидко і по-європейськи. З іншого, нові правила несуть і нові ризики. Якщо електронний підпис використано неправомірно, договір можуть оскаржити або взагалі визнати неукладеним. Втрата електронних документів під час перевірки прирівнюється до їх відсутності. Окремий біль – кібербезпека і захист персональних даних. Адже витік такої інформації може обернутися не лише штрафами, а й репутаційним скандалом. Важливо і те, що електронний договір не звільняє від класичних обов'язків роботодавця – видання наказів, повідомлень до податкової та обліку робочого часу. Паралельно уряд уже з двадцять першого січня двадцять шостого року запустив дворічний експеримент через Дію та систему «Обрій» від пошуку роботи до звільнення. Усе онлайн з автоматичною передачею даних до Пенсійного фонду та Міноборони. Для працівників це мінус бюрократія, для роботодавців плюс швидкість, але й нова зона відповідальності з перевірками, цифровими слідами та роботою з новим держреєстром, коли помилки можуть дорого коштувати. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування, оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. З четвертого грудня двадцять п'ятого року закон дозволяє бронювати працівників критично важливих підприємств навіть із порушенням військового обліку. Йдеться про тих, у кого відсутні або неправильно оформлені військово-облікові документи, хто не стоїть на обліку або перебуває в розшуку, за винятком серйозних кримінальних статей. Бронь таким працівникам надають не більше одного разу на рік і тривалістю до сорока п'яти календарних днів. Формально все працює. Внесені зміни до порядку сімдесят шість і анонсована електронна взаємодія між реєстрами.
На практиці ж, станом на дату трансляції цього випуску, Дія досі не готова приймати відповідні заявки. Тож підприємства залишаються безпорадними перед загрозою втрати ключових кадрів через технічні затримки. Тимчасово спрощені правила мали б пришвидшити процес бронювання за добу без обмежень на повторні анулювання, але це працює лише до першого лютого двадцять шостого року. Після цієї дати повернуться стандартні три доби опрацювання і інтервал п'ять днів між повторними заявками. Тож урахуйте це. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.